Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові бажанки. Давно вже не виходив цей формат відео. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися, що ж тут я обрала зі великого цього списку взагалі всіх можливих новинок, передзамовлень та українському ринку. Пропоную почати з видавництва Артбукс і я дуже хочу, але я все ще думаю, чи варто передзамовити, поки триває цей момент. Е, можна передзамовити досить вигідно. Е, це «Голландський дім», це фіналіст Пуліцера двадцятого року. Він увійшов у довгий список жіночої літературної премії, номінувався як найкраща історична проза Goodreads Choice Award, і це справжня знахідка для всіх поціновувачів родинних саг. Якщо ви давно підписані на мій канал, то знаєте, що я дуже люблю родинні саги, будь-які родинні історії, побільше, та дякую, запакуйте мені. <laughs> Тому і захотіла взяти цю книгу Енн Патчетт. Я е, дуже багато часто і всюди бачу, чую про неї. Е, і от вона в мене асоціюється дуже з Антонією Байт. От чомусь ці дві особистості, ці жінки в схожих жанрах пишуть, працюють. Далі це новинка «Будинок Старлінгів». Заходьте, якщо наважитесь. В центрі історії Опал, сирота і її менший брат, які намагаються вибратися з Едему, містечка, яке відоме тим, що е, в ньому відбулося низка непояснених нещасть, а також відомою жінкою Ел Старлінг, авторкою книжки «Підзем'я», яка була відлюдницею і раптово зникла понад сто років тому. Тож я думаю, що це буде щось дуже цікаве і таке, знаєте, дуже містері. Також я планувала почитати «Печінко». Це роман корейської письменниці, котра описує е, історію родини корейців, але я бачила низку не дуже схвальних відгуків на цю книгу, і тому поки що це відклала. Напишіть ви в коментарях, чи вона вам сподобалась. Якщо буде декілька коментарів на підтримку цього роману, то я все-таки дам йому шанс. А наступне це видавництво Анети Антоненко, і це Любка Дереш з його новим романом «Погляд медузи». Час подій – це осінь-зима двадцять другого року, а в основі історії стосунки давніх друзів, які по-різному переживають е, психологічну травму, яку отримав на війні їхній шкільний товариш. Тож, я думаю, що це буде щось цікаве та проникливе. Давно не читала Дереша, треба це виправляти. Наступна книга цього видавництва – це «Нескінченні розмови» Євгенії Кононенко. Я вже знайома з цією авторкою. Ідея цієї книжки народилася у письменниці і дослідниці культури після прочитання приватної книгозбірні Борхеса. Це видання така ж маленька бібліотека, що стала келією для письменниці, яка перечитує знакові книжки і пише про них як про своє життя біженки у Франції. Там ще мають бути ілюстрації знакових літературних місць, які відкрила для себе авторка.
Я, знову ж таки, читала її «Слово свого роду», такі дуже особисті історії Євгенії Кононенко, роздуми про рід взагалі, як явище, як таку тяглість поколінь. Це було цікаво, тож вирішила, що і цю хочу обов'язково почитати. «Листи з холодного краю» бельгійської авторки Каролін Ламарш. Я також знайомилася з нею минулого року, і мені сподобалося це знайомство. А ось в цього роману головна героїня – це письменниця, яка отримує премію за поетичну збірку і намагається продовжити свій шлях, береться за написання сценарію кінофільму. Думаю, що це буде щось, можливо, ексцентричне, але не менш цікаве. Далі це роман «Батько» молодої італійської авторки Джорджі Трібуяні. Це не просто цікавий сюжет, а заглиблення в психологію звичайної родини, що переживає дивний період. Одна несподівана і містична подія раптом порушує крихку рівновагу стосунків. Особливістю роману, як заявляє видавництво, це емоційні внутрішні монологи головних персонажів у стилі потоку свідомості, що робить банальну сімейну драму захопливою оповіддю. Я люблю все, що написано в цьому реченні, і е, поток свідомості, і банальну сімейну драму, і захопливу оповідь, тому буду читати. Видавництво «Грушка», яке зовсім нещодавно з'явилося на українському ринку, у них вийшло всього дві книги, і на третю зараз передзамовлення на інший роман Олівії Ленг. А ось цей автофікшн мене дуже зацікавив, тому що я вже знайома з авторкою. Я читала в неї про самотність Lonely in the City, якось так називається, про самотність в великому місті. Там вона розвиває тему самотності в історіях різних митців. А ось «Тіло кожного» – це книга про свободу. У центрі розповіді Вільгельм Райх, якого авторка називає одним з найдивніших і найдалекоглядніших мислителів ХХ століття. Авторка переосмислює його ідеї, міркує про тілесність, сексуальність і контекст свободи. Обов'язково за нагоди її собі придбаю і почитаю. Наступне – це уже видавництво «Артхас», і це історія мистецтва без чоловіків. Дуже хочу цю книгу, вона ще не вийшла, але як тільки видавництво <laughs> її почнуть е, видавати, я одразу собі її візьму, бо це мені треба. Це мені дуже потрібно, такого дуже в нас не вистачає, тому дякую, Артхас, що ви таке видаєте. Е, Весел, <laughs> не повірите, ого. Але перша книга, яка мене зацікавила, це Пратчетт. Його «Монстрячий загін», яка, до речі, вже є в кожній книгарні.
Це феміністичний, антивоєнний, що важливо, позацикловий роман, і дуже іронічний, як обіцяє анотація. Жінки можуть робити все те, що й чоловіки, іноді навіть краще за них. Полі Перкс перевдягається хлопцем та вступає до армії, щоб відшукати зниклого брата. Вона потрапляє до загону новобранців, серед яких є вампір, троль та Ігор, а керує ними колоритний, заточений в боях сержант Джек Крам. Кажуть, армія – це місце, де з кожного зроблять чоловіка. Кажуть, війна була завжди. Але пара шкарпеток і купка відчайдухів може перевернути все догори дригом, особливо якщо зміни на часі та їх вже не спинити. Гумор, феміністичний роман, антивоєнний, тому мені це треба, і я вирішила дати другий шанс Пратчетту і почитати. Можливо, в найшвидшому прочитаному ви почуєте мій відгук на цю книгу. Меггі Шіпстед «Велике коло» – це такий дуже великий, об'ємний і, як обіцяють, емоційний роман, що розповідає історію сміливої пілотеси, яка вирішила за всяку ціну здійснити свою найбільшу мрію. Це історія про тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, про Сполучені Штати Америки. Після порятунку з океанського лайнера, що зазнав катастрофи, Меріан і Джеймі забирають до себе на виховання їхній дядечко. Через кілька років Меріан зустрічає пару сміливих пілотів і назавжди закохується у польоти. Століття по тому відома актриса отримує роль Меріан у фільмі. Енергійна, прониклива і талановита, вона прагне зламати стереотипний образ, який навколо неї створила романтична кінофраншиза. Це має бути досить така об'ємна, велика, красива історія. Тож планую десь взимку її почитати. Також мене дуже зацікавила книга «Віват. Біснуватий». Це продовження роману «Дев'ятий дім». Я знайома вже з цією письменницею, я читала в неї книги, які мені сподобались, але «Біснуватий», не знаю, я не впевнена. Мене більше цікавить друга книга, ніж перша по анотації, а це ж все-таки продовження, то не можна читати окремо. До того ж, це незакінчений цикл, тобто, якщо я не помиляюсь, має бути п'ять, здається, книг. І, і це дуже багато. Всього дві видано. І різниця між тим, коли була видана перша і коли було видане продовження, досить суттєва, тому я не знаю, можливо, почекаю все-таки, коли буде вже трошки якось видно <laughs> рух письменниці в сторону дописання цієї історії, бо, не знаю, от сила відгуку подруги, вона порекомендувала мені цю книгу, і настільки цей відгук мені е, припав до душі, що захотіла почитати, але коли, коли це все читати? Наступне видавництво – це ще одну сторінку. Дуже хочу прочитати «Великий страх у горах» Фердінанда Рамю. Мені здається, це ідеальна книга кудись в гори, в Карпати, взимку їхати і читати. Це має бути щось дуже атмосферне. Наступне – це «Зниклий безвісти», це перший роман Франца Кафки, його незавершений рукопис. Це прикметно-модерністський роман «Виховання», розповідь про юнака-емігранта, своєрідна історія змужніння, сподівано для Кафки, радше сувора і не вельми милосердна та депресивний Кафка, треба почитати. <laughs> Наступний роман, який я вже з нетерпінням чекаю в себе на роботі, щоб придбати і нарешті почати читати, це «Близькості».
Перекладачка покидає Нью-Йорк і приїздить до Гааги, аби працювати в міжнародному суді. Зі знанням мов і досвідом життя в різних країнах вона шукає місце, яке нарешті можна назвати домом. В Гаазі відразу кілька особистих драм крутяться навколо. Її коханий порвав зі своєю дружиною, але досі заплутаний у шлюбі. Її подруга стає свідком, здавалося б, випадкового акту насильства. До того ж, її попросили перекладати для колишнього президента, звинуваченого у військових злочинах і геноциді. Це історія про наближеність спостерігачки до подій різного масштабу, від сімейних зрад до долі цілої країни. Якщо вже встигли прочитати, не знаю, коли це відео вийде, то напишіть ваші враження. Мені буде дуже цікаво, бо, наприклад, я ще планувала читати «Чоловік, якого я, здається, знаю», але побачила негативний відгук і передумала. <laughs> Тому сила відгуків дійсно дуже велика. Далі це буде видавництво «Фабула». І в цього видавництва я також хочу декілька книг прочитати. Найперше це «Небо пофарбоване золотом» Лаура Вуд. Роман майстерної Лаури Вуд про дорослішання і пошуки себе. сімнадцятирічна Лу після весілля сестри майже відмежовується від своєї родини. Усі торочать, що її майбутнє – це заміжжя і тихе життя в сонному селищі. Але дівчина розуміє, що прагне іншого. Дівчина несподівано потрапляє в товариство Кардью і поринає в доросле життя в колі золотої молоді, осяяне блиском і гламуром. Коло інтелектуалів, коло екстравагантних талановитих людей і те, як це впливає на тебе, і як важко в цьому всьому все-таки знайти себе і опиратися цьому тиску суспільства. Надіюсь, це буде щось таке. Також хочу прочитати книгу від Лінь Ріна. Це книжкові хроніки Анімант Крамп. Що може встигнути дев'ятнадцятирічна дівчина протягом місяця роботи в університетській бібліотеці Лондону? Я думаю, багато. І, судячи з анотації, ще більше всього. Бачила це відео, як хтось читав за один день всю книгу. Вона, до речі, не маленька, така, ну, сторінок чотириста там є. Тож, не знаю, може дійсно настільки цікаво, треба придивитись. Коротка історія мізогінії – найдавніше упередження у світі. Е, книга структурована таким чином, що це результати дослідження е, Джека Голланда приводять читача крізь століття, континенти та цивілізації. Автор звертає увагу на ставлення до жінок як у далекому минулому, так і зараз. Він розбирає дрібні деталі, міфотворчий вплив церкви, давньогрецької, просвітницької та вікторіанської філософії, та також медіа. Це звучить як щось, що дуже мені потрібне, тому обов'язково буду читати. Наступне – це видавництво «Темпора», «Діти жонглюють камінням» Ігоря Мисяка. Це військовослужбовець, який загинув. Йому не було навіть тридцяти років. І зараз всі кошти підуть на підтримку родини Ігоря, тому треба почитати, це поетична збірка. Далі це «Війна» Міленко Юркович. Це книга, яку я не встигла придбати, бо вона вже закінчилась, тираж закінчився. Міленко Юркович – це книга, яка... Це автор, з яким насправді в мене вже є шанс познайомитись, бо в мене є його інша книга. Кажу, що неймовірно гарно написана, дуже цікаві роздуми автора, тож планую прочитати. Далі мене зацікавила «Афера і нічого зайвого» Альони Рязанцевої. Була на е, зустрічі Темпори з молодими сучасними авторками і авторами і зацікавилася цією постаттю і вирішила почитати щось у неї. Не сильно вчитувалась в анотацію, але думаю, що е, це має бути щось драйвове і веселе. Далі це видавництво ка ес де і перевидання англійського пацієнта Майкла Ондаджі в серії «Культріт». Це переможець Букерівської премії свого часу, це роман з успіхом екранізували. Перевидання «Птахів» Ребекки Дюмор'є, містична таємнича атмосфера, від якої холоне кров. До збірки війшли оповідання «Птахи», «Монтеверита», «Яблуня», «Маленький фотограф», «Поцілуй мене ще раз, незнайомцю» і «Старий». Це щось має бути дуже осіннє, тож хочу почитати. Також мене зацікавило два нових романи в перекладі Колискова та Задуха Чака Поланіка. Обидва якісь дуже, е, <laughs> дуже ексцентричні, як завжди, бо це Чак Поланік. Думаю, що візьму якусь книгу на найближчий марафон двадцять чотири години читання, бо з практики знаю, що цей автор читається на одному подиху. Віхола. Найперше, це транзитна культура і постколоніальна травма. Романи Сергія Жадана, Оксани Забужко, Ліни Костенко стали знаковими творами української літератури початку двохтисячних. У цій книжці Тамара Гундорова аналізує їх та низку інших символічних текстів і явищ культури між двома майданами через призму трьох основних тем – постколоніальної травми, посттоталітарної свідомості і постпам'яті. Вона досліджує культурний архетип українців, і мені здається, що це буде щось дуже цікаве, навіть ось в межах того, щоб почитати якусь таку літературну критику, мені цього не вистачає, тому з радістю буду читати. Наступний роман – це Ілона Свіженцева «Онкологія без паніки. Як попереджають, виявляють і лікують рак». Ось буквально на днях вона до мене вже має приїхати. Я детальніше вам розповім про неї, думаю, в наступному прочитаному, тому що одразу, як приїде, буду читати. Книга стала дуже актуальною для мене, тому що на тлі актуалізації питань онкології, раку жінок, дуже піднялася ця тема в медіа і взагалі в суспільстві в жовтні, приурочена до, власне, пам'яті про, про, цю, про це захворювання. І Я так теж почала трішки нервувати, вирішила записатися до мамолога, здавати У З Д, і от було дійсно незрозуміло, як діяти послідовно, до кого краще звернутися, чи як взагалі проводити ось цю першу діагностику самій. Тому дуже маю великі надії на цю книгу, що вона мені трішки роз'яснить, що і до чого, тому що тема дуже, дуже тривожна. Насправді, якщо почнеш щось там в себе підозрювати, то так можна себе накрутити, що просто страх. Тому сподіваюся, що буде дуже мені корисною і в манері <laughs> всієї серії, цієї науково-популярної від Віхоли, буде так само класно читатись. Далі Рустам Гаджієв, «Помаранчева кудлата хмара», дуже гарна обкладинка, я її в цей список дала, давно вже його створювала, я вже прочитала цю книгу, тому запрошую відео з прочитаним за жовтень. Неймовірна книга, багато про неї встигну розповісти. Далі це Григір Тютюнник, «Облога, повісті, оповідання». Обожнюю Тютюнника, обожнюю цього українського класика, те, наскільки він чутливий, витончений в своєму поданні. «Облога» – це, мабуть, один з кращих романів про взагалі досвід війни, про роль України в цій війні, дуже такий побутовий. Впевнена, що мені дуже сподобається, з нетерпінням чекаю. Далі це видавництво, видавництво Мазен Маруф. «Жарти для озброєних». Це передзамовлення зараз на неї є. Дебютна збірка, яка знову і знову повертається до теми гумору, коли її герої намагаються осмислити життя в зоні бойових дій у Лівані. дванадцять оповідань пропонують сюрреалістичний погляд на вплив війни на цивільне населення. Тривожна збірка, яка демонструє поняття втрати в усіх її різноманітних формах. Нагадує мені чимось «Пастку двадцять два». Далі це «Свиняча голова», також передзамовлення Бергтона Снайбьорнсдоттір. Це знову ісландець, <laughs> як можна зрозуміти з його прізвища. Це родина Сага, ісландської письменниці, перепрошую, не автор, а все-таки письменниця, у якій порушуються проблеми виховання дітей, адаптації людей з країни третього світу в сучасному західному середовищі, зіткнення культур, відповідності до гендерних і соціальних вимог і стереотипів. Все те, що я дуже люблю, щось феміністичне, щось суспільно е, гостро <laughs> соціальне. Взагалі ця вся серія від видавництва видавництва мені надзвичайно сильно подобається, як і наступний роман «Коханці поліглоти» Ліни Вулф, який вже е, видано, який вже є в книгарнях. Це роман, в якому переплітаються долі трьох абсолютно різних людей. І, знову ж таки, дуже унікальні долі людей, дуже унікальні погляди на речі. Це те, що я бачила в «Сверблячці» Фріди Ісберг, те, що я бачила в Мінервудотір книзі «Кохання Техас». Дуже сподобалось, тож впевнена, що і ця повинна сподобатись. Також мене зацікавив комікс, як я розумію, графічний роман «Розквітає найчервоніша з троянд».
Планувала придбати в книгарні, але чомусь не знайшла, чи то закінчився вже тираж, чи що. Але <laughs> цю книгу активно дуже промоутили блогери наші, я її постійно десь бачила, і ось нарешті захотіла взяти, і постійно десь її немає. Це щось про гумористичні замальовки, як історичні та суспільні зміни змінило і, можливо, зруйнували романтичне кохання. Тут якийсь аналіз різних особистостей від Леонардо Ді Капріо до Езри Паунда. <laughs> Думаю, що це буде щось цікаве і, і несподіване. Ось, тому планую почитати. Крайня книга видавництва, яка мене зацікавила, це книга Крістіни Лемб «Наші тіла, їхнє поле бою. Що війна робить з жінками». Дуже чутлива, дуже складна тема. Понад тридцять років авторка працювала в зонах бойових дій і воєнних дій. У своїй книзі вона дає голос жінкам та показує, що в сучасній війні армії, терористи, її воєнізовані угрупування використовують зґвалтування як зброю приниження, гноблення та етнічних чисток. Просто бути готовою до того, з чим я можу зіткнутися навіть після війни, коли ці голоси будуть набагато яскравіші і голосніші. Тому вирішила також її собі дати в список бажанок. Несподівано зацікавило мене щось від видавництва ка ем Books до моменту, поки не побачила ціну півтори тисячі за книгу. Це скандинавська міфологія в подарунковому оформленні. Зацікавило, тому що ми в університеті розглядали тему міфології, середньовіччя і так далі. І якось вона мене дуже зацікавила, але <laughs> не знаю. Це подарункове оформлення, воно дуже дороге, я не впевнена, що воно мені потрібне, але це дуже гарно. І крайнє видавництво, про яке я згадаю, це книга Лав. Перша книга – це Хван Борум, книга, яку взагалі нам варто <laughs> очікувати десь, мабуть, ближче до вже наступного року. Ласкаво просимо до Хьоннамдонг Букшоп. Це історія про жінку Йонджу. З її стрімкою кар'єрою, заміжжям і насиченим життям у Сеулі вона знає, що мала почуватися успішною, але все, що вона відчуває, це виснаження. В оточенні друзів, письменників і книжок вона знаходить свою нову історію, а книгарня Хюнамдон перетворюється на привабливий простір для заблуклих душ, де вони можуть відпочити, зцілитися і згадати, що ніколи не пізно перегорнути сюжет і почати все спочатку. Це має бути щось дуже затишне, комфортне. Хочеться іноді почитати таку літературу, тому е, планую. Наступне, зазвичай, Чимаманда Нгозі Адічі Purple Hibiscus. Це вишуканий роман про емоційні потрясіння підліткового віку, міцні родинні зв'язки, яскраву обіцянку свободи.
Коли країна починає розвалюватися внаслідок військового перевороту, Камбілі та Джаджу відправляються до тітки, професорки університету, за містом, де вони відкривають для себе життя поза межами влади батька. Коли вони повертаються додому, напруженість у родині зростає. п'ятнадцятирічна Камбіла мусить знайти в собі сили, щоб утримати своїх близьких разом. В центрі історії підлітки, але я впевнена, що це буде не дуже розважальне і легке читання. Остання книга на сьогодні – це Оріона Рамуно. Це історія про Аушвіц, сорок третій рік. Детектива Гуго Фішера відправляють розслідувати незбагненну смерть відомого нациста. Але Гуго приховує власну таємницю. Він страждає від дегенеративного захворювання. Єдиний спосіб вижити – це підтримати рейх і приховати свій стан. До речі, я помітила, можливо, я просто не там дивилась, але навіть в ка ес де чи в Віват якось значно зменшилась кількість е, романів жанру романтична комедія. Чи це мені так здалось? Але я от досить мало їх бачила. В Книголав мене одна зацікавила, е, назви свою ціну, щось має бути цікаве. А так, то особливо нічого, хіба там Алі Гейзелвуд <laughs> стабільно публікують, е, і все. Цікаво. До речі, я також ще бачила анонс від Артбукс на новий роман Тейлор Дженкінс Рід. І я вже з нетерпінням чекаю. <laughs> Виділіться в коментарях, які передзамовлення стали для вас актуальними, що ви вже передзамовили, які новинки купили, що з цього списку, можливо, вже читали іншими мовами або які чекаєте. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Як завжди, буду рада бачити ваш зворотній зв'язок. Дякую за всі лайки, коментарі і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!